Відбулися перші півфінальні матчі Кубку Рівненського району з футболу. Футбольний клуб «Славія», який є діючим володарем трофею, як і минулого року на цій стадії зустрічався з футбольним клубом «Городище». З перших хвилин «Славія» заволоділа ініціативою. Відкривати рахунок мав Андрій Давидюк, у якого було щонайменше дві нагоди, аби забити, але він не скористався ними. Перший тайм так і закінчився з нулями на рахунку. У другій половині гри «Славія» почала діяти більш ефективно, що й забезпечило результат. На початку тайму Роман Волох більярдним ударом за меж штрафного майданчику холоднокровно відправив м'яч у дальній кут воріт. Далі прийшла черга за Євгеном Скляром, який зробив дубль. Спершу він скористався своїм зростом і вколотив м'яч у сітку після подачі кутового. А під завісу гри він підібрав м'яч майже у центрі поля, обіграв декількох захисників та голкіпера і забив у порожні ворота. Матч так і закінчився з рахунком 3-0. В іншій парі футбольний клуб «Сатурн» на своєму полі не зміг здолати футбольний клуб «Коливань», зігравши з рахунком 1-1. Матчі відповіді півфінальної стадії Кубку Рівненського району з футболу відбудуться 2 вересня. Віктор Терещук у ритмі подій.